Лист до вас, який він чи вона ніколи не відправить. Це, знаєте, метафорично, тобто це, це ті відчуття, ті думки, те, що вариться в голові цієї людини, але вона якби ніколи це не проявить до вас, ніколи це не скаже вам. Ось зараз і подивимось. Ніби вона написала вам лист, листа, да? Але, звісно, що вона його ніколи вам навіть не відправить. Ну, ось так, таке питання. Про кого ви там подумали? Да, подумали, подумали. Е, подивимось, на кого ви загадали. Що це за метелик у нас тут? Давайте, що, кого ви загадали? Людина, що ну, дуже залежить від, дуже залежить від, е, <coughs> до речі, людина може бути дуже творча, та, от їй дуже, ем, і вона дуже залежить від цього стану творчості. Тобто вона тільки на ось цьому емоційному підйомі може в житті щось робити. Вона не може просто, просто якось ем, проживати там день сурка. Да? Для неї дуже важлива ось ця творча складова, ось ці, е, це задоволення від того, що вона робить. І зараз ця людина в якихось обмеженнях, в якихось, тобто, е, в якихось страхах, вона якось себе відчуває загнаною в глухий кут. Ну, вона так себе відчуває, що ніби їй її власні бажання загнали її е, в клітку. Ну, ось так якось. А, що вона вам, що в тому листі, який вона ніколи вам не відправить про вас? Що в тому листі? Що б вона там написала, але ніколи не відправить вам? Що про вас вона би там написала? А, по-перше, ну вона, вона написала б там, що ви, ви для неї дуже яскрава людина, дуже така е, запальна людина, людина, яка е, викликає е, дуже багато емоцій, да? Ви їй дуже зовнішньо якось подобались, ви дуже притягували цю людину до себе. Тобто вона вас бачить дуже яскравою, дуже привабливою, дуже манкою, дуже ем, м, такою, що вміє досягати свого, і е, дуже енергійною, дуже такою дієвою, яка, якій не сидиться, якій, яка захотілося щось стала і зробила. Тобто вона вас дуже яскраво, яскраво бачить. Але вона так само хоч, ну, написала би, да, написала би в цьому листі, але не відправила, що ем, Між вами якась була, ну, нечесність, нещирість, обман, можливо. І а ти про це взагалі шкодуєш? Я не хочу про це навіть думати. Я не хочу про це думати. То людину це гризе, але думати вона про це не... Ну, вона про це все одно, вона думками про це, думками вона в цьому застрягає. І тут так само вона намагається себе, е, е, намагатися не думати, да, про це, хоча постійно повертається. Тут якась, що вона, чи вона з вами нещира була, чи це була взаємна якась нещирість, нечесність, але вона постійно про це думає. І е, вона бачила в вас шанс для себе, вона бачила, що це могло б до чогось привести, це могли б, могло б у щось дуже класне вилитись, що це мог, міг би бути ваш союз, чи ваша взаємодія, хто там кого загадав, чи, ну, ваше спілкування, воно б могло дати дуже е, такі значимі результати. Ну, в усіх планах, да? Тобто в якомусь такому практичному розумінні. А про що ти ще там в тому листі пишеш? Але все це уже в минулому. Що б ти ще хотіла сказ... хотів, хотіла сказати, що б ти ще ти написати хотів? Людина себе вважає, що, знаєте, тут така ситуація, що кожен з вас вважає себе правим. Кожен з вас вважає, що його слово останнє. До речі, ще може бути таке, що людина продовжує за вами спостерігати, да? Спостерігати за вашим життям, що тут відбувається. То їй цікаво з одного боку, з іншого вона хоче впевнитися, <laughs> що ви тут, ну, то навіть не знаю. Давайте, а навіщо ти спостерігаєш? Ну, тому що дуже з вами багато емоцій пов'язано. І мрій, і страхів, і якихось мрій, які не справдились. Ну, ось так. То людина дуже емоційно застрягла, і вона б хотіла сказати, да, я тут через тебе переживаю, і, і дуже думок багато крутиться, які я не можу відпустити, і ти мене маниш. Да, ти дуже яскрава людина в моєму житті. І це, це, це був непоганий шанс, або навіть так, що ти дай мені ще один шанс. Ну, ось це вона все вам хотіла би там написати. А що ти найголовніше хотіла би, хотів би, хотіла б в цьому листі написати, в тому листі, який ти ніколи не відправиш?
Ну, хотілося б якось якогось. Хотілося б руху в ваших, ем, вашій стосу, ваших стосунках чи вашій взаємодії. Хотілося б руху е, цій людині, хотілося б е, вогню, да? Я, хотілося б цій людині. Але, але і що тебе зупиняє? Все вже закінчено. Але все вже закінчено між вами. Ну, ось так. Друзі, не забувайте, що це загальний розклад, персональні розклади, приватні повідомлення. І я дуже дякую вам за те, що ви ем, коментуєте, за те, що ви ем, зберігаєте, за те, що ви підписуєтесь. Дуже дякую всім, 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 хто це робить. Це дуже важливо.